У сільській місцевості явка виборців була вищою, ніж у Рівному. Про цей факт на ранок нам розповіли в обласній виборчій комісії. Попри песимістичні прогнози стосовно пасивності людей під час голосування, рубіж у 50% загалом по області подолано.
Скоріше за все, виборці розчаровуються в процесі, скажімо, самому виборів до відповідних рад, але так чи інакше ми маємо явку більше 50%, 50,8%. По окремих районах, по Демидівці явка, звичайно, краще, там 65%. В цілому, скажу так, що ми надіялися на гіршу явку. Виборці десь по часу голосування явка на обід складала десь 30%. І відсоток, скажімо, збільшився десь ближче до завершення голосування.
Гарячих точок в обласній виборчій комісії називають декілька. Приміром, по Корцю. З організаційних причин бюлетені, виготовлені для однієї виборчої дільниці в межах одного округу, були передані на іншу. Таких порушень зафіксовано три. У Дубенському та Володимирецькому районах технічні огріхи, які стосувалися тексту бюлетенів. Однак про усі такі моменти було відомо до дня голосування і зроблено усе, щоб їх усунути.
Маємо всю зведену інформацію по дільницях. Скарг значних по дільницях не було. Дільниці закрилися вчасно, почали підрахунок. Наразі інформацію маємо по району, що вже завершили підрахунок, оформлюють документи і здають територіальній виборчій комісії.
На перші протоколи з мокрими печатками в ОВК очікують по обіді. Однак, за попередніми даними, у складі нової обласної ради будуть представники семи політичних партій, яким симпатизують на Рівненщині. Впевнено лідирує у списку БПП «Солідарність». «Батьківщина» на другій позиції, за ними Радикальна партія Олега Ляшка та «Свобода». А далі партія конкретних справ та «Укроп». Аграрна партія та «Опозиційний блок» також мають шанси подолати 5-відсотковий бар'єр. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».